Добрий день, малятка, хлопчики й дівчатка. Дітки, а давайте поглянемо, хто до нас завітав. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься? Зайчик до нас завітав у гості. Він стрибав до нас здалеку і приніс з собою чарівний мішечок. І хоче з нами погратися. Давайте поглянемо, що ж в цьому мішечку. Ой, подивіться, що це таке? Так, це сукні. Скільки тут суконь? Одна, а тут багато. Ця сукня велика, а ці сукні маленькі. Хто це? У мішечку у нашого зайчика був білочка. Тут білочка одна, а ось тут білочок багато. Також ця білочка велика, а ці білочки маленькі. А ще у нашого зайчика були портрети лікарів. Ось тут скільки лікарів? Один. А тут багато лікарів. А тепер давайте поглянемо, що ж там ще було. Що це таке? Це фігурки. Давайте на цю поглянемо. Якого вона кольору? Так, жовтенька і кругленька. А ця фігурка яка? Якого кольору? Зеленого. І це квадрат, діточки. А ця фігурка якого кольору? Синенька, і це трикутник. Поки зайчик до нас стрибав, то попав він під снігопад і трішки захворів. Почав кашляти, і ми викликали лікаря. Лікарю, що ж нам робити? А лікар нам каже, потрібен термометр та ліки. А як ми це зробимо? Де ми їх візьмемо? Нам потрібно з дітками їх виліпити.
Зайчика давайте зробимо. Зайчик-вуханчик по лісу стрибав. Зайчик-вуханчик до нас завітав. Жалівся зайчик, який він маленький. Дітки такі тут веселі й гарненькі. Діточки, для того, щоб нам вилікувати нашого зайчика, давайте ми виліпимо з пластиліну термометр, щоб вимірювати температуру, та ліки. Дивіться, ми відриваємо шматочок пластиліну. Термометр у нас довгенький, і будемо зараз робити довгеньку ковбасочку. Розминаємо пластилінчик, кладемо на долоньку, закриваємо іншою. І ось так ми, дивіться, робимо градусничок наш. Ось такий він. Можемо на дощечки гарно розкачати. Потім ми його трішки приплюснемо. Ось вже градусник у нас є. А тепер будемо робити пігулки. Відриваємо шматочок пластиліну. Пігулки ж бувають кругленькі. Зараз качаємо кружечок між долоньок, поклали і ось так качаємо, качаємо, качаємо. Наче пігулочка, але ще можна її отак приплюснути. Ось, давайте декілька пігулочок скачаємо, щоб наш зайчик вилікувався і більше не хворів. Між долоньками поклали пластилін і скочуємо ось так. Кружечок. Тепер беремо його, приплюскуємо. Ось, подивіться, ще є одна у нас пігулочка. Давайте ще зробимо третю, щоб вже наш зайчик вилікувався і ніколи не хворів. Поклали між долоньками і скочуємо ось так. Кружечок такий. Тепер ми його приплюскуємо. І подивіться, які гарні пігулочки у нас з вами одержались. Термометр і пігулочки ми з вами зробили. Зайчика нашого вилікуємо обов'язково. А ще зайчик просить, щоб ви також зробили пігулки та термометр, щоб він відніс своїм друзям, тому що холодно і деякі можуть хворіти. Зайчику, ми це зробимо! До побачення, малятка!